Слава Україні! Слава Україні – це те, що творили, творять і ще творитимуть сумчанки і сумчани, і люди в інших областях України. Героям слава! Це те, яка пам'ять, яка надія, яка дійсність буде у нас згодом. Це наш обов'язок розповісти правду про те, як встояла Сумщина, і зробити з цього висновки. Ми можемо вести мову навіть не так про початок кінця наших ворогів, як про початок і зростання наших внутрішніх сил. Для цього, повторюю, потрібна правда, для цього потрібна вимогливість до себе, але і до інших. Для цього потрібно знати, чим можна допомогти, і не бентежитись попросити про допомогу там, де ви знаєте, що допомога потрібна.
Всім дякую, хто сьогодні долучився як до організації заходу, так і прийшов сюди, щоб розказати правду про ті часи, про ті 42 дні окупації, в яких Сумщина вистояла. Я хотів би зазначити, що такого формату спілкування ще не було на Сумщині. Багато хто пробував говорити, дехто знімав фільми, але кожен фрагментарно і суб'єктивно показував ситуацію. Я сподіваюся, що даний формат додасть об'єктивності і системності в цьому питанні. Отже, моя тема управління. Я хочу підкреслити, що управління – це функція, це не приміщення, це не посвідчення, ці всі речі, це не наради і таке інше, це все атрибутика і інструменти. От ключова задача управління – це впливати на об'єкт управління, забезпечити керованість в окремих сферах і в даному випадку в умовах воєнного стану. Чому я з цього почав? Тому що я хочу розказати кілька аспектів, які не були публічними до цього часу, але які підкреслюватимуть і роль обласної військової адміністрації, і роль органів самоврядування саме в керованості основних процесів на Сумщині протягом 42 днів. Ми не говорили про це публічно, зрозумілих обставин. Зараз про це майже про все можна говорити. Отже, перша теза. Я хочу зазначити, що як на обласному рівні, так і на районному рівні, так і на рівні громад, і на рівні окремих інституцій, керівники яких сьогодні також присутні, і керівники громад, у більшості випадків функція управління виконувалась. Вона виконувалась нестандартно, не тривіально, не через наради, не з приміщення обласної військової чи районної адміністрації, але вона точно виконувалась. І результатом цього є, ну, зрозуміло, що не тільки цього, був і певний рівень самоорганізації, і це теж факт. І шана всім, хто самоорганізувався, але точно управління не зникло, а навіть в окремих сферах воно посилилось. Я хотів би, думаю, що колеги із мери шановних міст і інших громад, які тут присутні, скажуть самі за себе. Я хотів більш детально зазначити про команду обласної військової адміністрації з прізвищами і дуже коротко. Дмитро Живицький, загальна координація і публічний представлення в публічному просторі всі ключових меседжів на щоденній основі. Це теж робота, повірте, Альона про це ще скаже, і вона виконувалась ефективно. Далі, В'ячеслав Печененко тут присутній. З 24 лютого і до останнього дня тимчасової окупації в місті Суми знаходився, координував роботу ситуаційного центру, де були заведені всі військові, які на той момент час залишались і виконували задачу. За допомогою його і управління оборонної роботи, яке в повному складі залишалось в місті Суми, проведений перший обмін в Україні військовополонених і ще цілий ряд інших задач. Далі, Андрій Бірюков весь час протягом 42 днів залишався в місті Суми. Питання комунікації з мобільними операторами, з взагалі забезпечення зв'язку і гуманітарні питання так само. Ігор Кальченко, апарат, теж протягом цього часу, більшу частину часу залишався в місті Суми, і завдяки його роботі злагодженого апарату всі розпорядження і дії обласної військової адміністрації в той час набирали юридичну форму, правильну і обґрунтовану, і набирали набирали спосіб легітимної форми, і через них ми діяли. Також вдячність апарату за системну роботу. Олена Бойко. Через неї йшла комунікація з центральними органами влади. Вона має великий досвід і зв'язки в роботи в ряді міністерств. І, відповідно, і від питання отримання зброї, там, до питання там, підтримки евакуації в охороні здоров'я, в освіті, вона включалась у всі ці питання і реально вела їх так само. Гуманітарний блок. Спочатку Вікторія Медвідь, потім Олег Коваль. Через кілька днів після початку з 24 числа, так, активізації воєнних дій, уже запрацював гуманітарний штаб у Полтаві і була вибудований логістичний ланцюг у Львові штаб, в Закарпатті, і вся логістика, як ішли вантажі до Полтавщини, потім до Сумщини. Клименчуков Олег, евакуація. Евакуйовано понад 80 тисяч цивільних осіб, з них 1700 іноземців. Уся логістика, все, весь супровід цього транспорту, організація були на ньому. І тепер про себе коротко, я це не говорив жодного разу в ефірі, але скажу тепер. 27 числа виїхав в супровіді на один із складів Хмельницької області за зброєю. 28-го завантажували зброю. В ніч з 28 на 1 ночували на одному із складів, там в силу певних обставин. 1 числа вже з двома фурами зброї в Черкасах, 2 числа на півночі Полтавщини, в Лубнах, і з 2 по 7 число передача зброї на Сумщину різними способами, менеджмент цього складу озброєнь. З 8 числа я з 9 в місті Суми займався координацією гуманітарних проєктів, економічними питаннями, десь через чати, десь через особисті зустрічі. Якщо буде потрібно, далі розгорнемо це питання. Отже, мої 7 хвилин збігли. Я хотів би підсумувати, шановні колеги, ще раз, шана тим, хто самоорганізувався. Але це неправда те, що влади не було і вона не виконувала функції. Вона як функція існувала, вона не піарилась, ми не були нетривіальні, нестандартні методи роботи, але влада була. І результат роботи цієї влади також є. Дякую.
Дякую, пане Тарасе. І ми часто вживаємо слово «але» там би, де треба було вжити слово «і». Та, але влада була, і влада була. І влада пристосовувалась до обставин, але і пристосовувала обставини до себе. Органи місцевого самоврядування, на мою думку, це та мережа, яка величезною мірою втримала Україну і втримає знову, якщо буде потрібно. Олександр Лисенко, сумський міський голова, де він у нас? Та, будь ласка, мікрофон панові Олександру. Ваші 4 хвилини.
Добре, дякую. Друзі, дуже приємно, що є така можливість сьогодні поспілкуватися. Хотів би сказати, що підтримую Тараса Григоровича в багатьох аспектах, які він сказав. Просто зараз хочу сказати, що для міської влади і для влад громад, я думаю, головне було залишитися в місті і керувати всіма процесами. Але я думаю, що якщо ви задасте нам питання, що ми мали зробити по своїм повноваженням в перший день, то одразу можу сказати, що кожен міський голова розуміє, що треба було зробити. Це відкрити відповідний пакет. Ми дійсно не можемо сказати, що там є, але я можу сказати вам, що було зроблено мною після того, як я відкрив цей пакет. Я одразу зателефонував, зв'язався з військкоматом і певні дії ми потім вже робили. Що стосується першого дня, я думаю, що кожен розуміє, що складні були перші 3 дні найскладніші. Я не хочу сказати, що потім інші там 39 днів, да, були менш складними або простішими, це не можна такого казати. Але перші 3 дні вони були найголовнішими. Це ті дні, коли приймалися відповідні рішення. Можу сказати про перший день. О 13:15, ні, давайте так, о 10 годині 15-й батальйон поїхав на Рубіжне. Це той батальйон, який з 5-ї години створив пункт управління на території першого поверху обласної адміністрації. Але потім був їм наказ. І вони вже потім, Богдан Гарнага зателефонував і каже, ми виїхали на Рубіжне, це напрямок Чернігова. Це наш 15-й батальйон. 117-та бригада займала місце відповідної дислокації, не буду казати де, я думаю, що всі ми знаємо, вже знаємо де, в нашому місті. 81-та бригада їхала з Лебедина в наше місто. І о 12-й ми отримали інформацію, що вони вже рухаються. О 13:15 після наради я дав доручення всім заступникам роз'їхатися по напрямках, тому що ми не мали інформацію, звідки йде ворог, але була інформація, що вони вже на окружній. Щоб отримати інформацію, і через годину, кажу, збираємося. О 13:15 я виходжу з приміщення, телефоную В'ячеславу Петровичу і кажу, ми рухаємося по напрямках, щоб отримати інформацію.
Вячеслав Петрович мені каже, що я до 15:00 точно буду ще на місці, потім буду приймати рішення, і ми вам зателефонуємо, Олександр Миколайович. Я телефоную Дмитру Олексійовичу Живицькому, говорю: Дмитро Олексійович, наші дії. Ми рухаємося на запасний командний пункт, який в нашому місті, в центрі міста знаходиться. Він каже, на даний час, Олександр Миколайович, ми знаходимося в області, ви знаходитеся в місті, ваш обов'язок бути в місті. Завдання – ставити блоки на дорогах. Перший заступник міського голови Михайло Бондаренко відповідальний за будівництво захисних споруд в нашому місті. Зараз тут присутній Володимир Сайко. Отакі люди, як він, вже були на першому поверсі, вони втрьох прийшли вже зі зброєю і кажуть, ми готові формувати батальйони. Я кажу, Володя, рухаємося до артучилища і військкомату. Вони вже тоді загони формували, і вони вже тоді отримали в відповідному місці зброю, і таких, як він, було, я думаю, десь мінімум 1000 осіб в той час. Це ті люди, які були готові ще без зброї, але вони були готові приймати участь і боронити місто. А захисні споруди вже 20...
Пане Олександре, час.
Добре. А я просто хочу сказати, що якщо хтось хоче спитати, які наші були дії як міської влади, то це дійсно треба було скоординувати в перші дні. Тут я хочу сказати, що координація була поліції, тому що в ДСО ми зустрілися з вами, так? Зустрілися з вами, і у вас вже були відповідні загони з зброєю там. Була координація з військовими, треба було скоординувати свої дії, з учасниками АТО, які сформували свої загони на ліфтах. І потім була ще наступна сторінка, це коли місто вже було, як то кажуть, наше ж місто не було в окупації, ми були в оточенні, в окупації не були. Бо дійсно вони проїхали по Харківській, не повністю по всьому місту вони доїхали, тому що, відповідно, і 81-ша на Білопольській дала їм відсіч, і біля арт-училища 81-ша в тому числі дала їм відсіч. Звісно, потім треба було вивести ці війська, тому що оточення було. Але це, можливо, не все можна казати. Але те, що потім треба було забезпечити людей, які залишилися в місті і не виїхали в перший день, тому що на другий і на третій день вже виїхати було небезпечно. Треба тих людей, які залишилися, підготувати до евакуації. І це перший зелений коридор 8 березня. І далі.
Пане Олександре, підбивайте підсумок.
Підсумок такий, що влада, яка координувала подальші дії, ми всі дії робили таким чином, щоб містяни, які залишилися в місті, змогли отримати всі послуги і як це можна, в принципі, в оточенні робити з відповідним тиском ворога. Але головне, я підвожу підсумок, що місто вистояло завдяки пересічному сумчану, який взяв до рук зброю.
Дуже дякую. Який взяв у руки зброю, і питання тепер в деяких областях, до речі, ми знаємо, що в Дніпропетровській там вже оголошено, що зброю потрібно здавати. Ну, про це, можливо, і у нас піде мова, але не обов'язково. Що спільного між Кузьменком і Куликовим? Те, що вони двоє тут у костюмах із краватками. Що відмінного між Кузьменком і Куликовим? Це абсолютно різний досвід. Але я гадаю, що і для Кузьменка, і для Куликова є бажання говорити і дізнаватися правду. Павло Кузьменко, Охтирський міський голова, будь ласка. Враховуючи досвід Олександра Лисенка, 5 хвилин, а не 4.
Дякую. Дякую. Ну, ви знаєте, чим далі від першого місяця війни, тим мені здається, що я взагалі нічого не робив. Ну, чомусь так здається. І саме я у вас запитував, як говорити правду, коли її ще поки що не можна говорити. Дякую. І не можна по багатьом моментам, оскільки не вся правда всім сподобається. Як можна розказати місяць війни активних бойових дій за 4 хвилини, я навіть не уявляю. Оскільки місяць потрібно розповідати саме місяць. Війна почалася не 5 березня, не 8 березня, а саме 24-го. І з 24-го кожну хвилину я особисто і вся команда Охтирської міської ради щось робили і забезпечували життєдіяльність наших мешканців і евакуацію. Евакуювали ми, до речі, близько 20 тисяч з міста Охтирки. Я не запам'ятав цифру, скільки було евакуйовано взагалі з Сумської області, але з міста Охтирки було близько 20 тисяч евакуйовано. По кожному дню можна говорити дуже багато. Де був героїзм, де була зрада, де був уявний героїзм. Ну, на жаль, війна не закінчилася. І багато чого все-таки не можна говорити. Війна починалася із декларування ворогом, що це йде військова операція. На сьогоднішній день уже ворог цього не декларує, він уже декларує як вбивство. І на той час висвітлення кожного військового злочину це було стримуючим фактором. Ну, я думаю, не буду розшифровувати, яким чином і чому. Дзвінків було Тисячі за день. Я рахував перші дні, якщо навіть на кожен дзвінок відповідати по 10 секунд, то потрібно, щоб у добі було більше, ніж 24 години. Окрім того, по іншим інформаційним каналам постійно надходила інформація. Звідти колона 200, звідси 300, звідти 500. Перший день, знову ж таки, я почув від хлопців, які захищали місто Охтирку, але вже із Бахмута, як вони сказали, що таке героїзм. Героїзм – це не тоді, коли ти робиш свою роботу якісно, досить якісно. А коли ти робиш не свою роботу, ту, яку ти не повинен був робити, але ти її робиш, коли ти не готовий до цієї ситуації, але ти справляєшся з цією ситуацією. Так, це дійсно героїзм військових. Коли вони планують наступ чи планують оборону, а щось іде не за планом. То на сьогодні ті, хто тут знаходяться, здебільшого, якщо вони не в військовій формі, то вони не повинні були робити. Ми, міські голови і керманичі місцевого самоврядування цивільного населення. Наша задача була зберегти населення. Особистим якоюсь заслугою чи ще чимось, не можна, нема в мене особистого чогось. Є робота команди. Нам вдалося утримати місто в облозі, не здати його. Через нас не пройшов ворог. І якщо згадаєте, ті, хто далі будуть виступати, які були в нас чати, і коли кожен голова, якщо буде говорити чесно, у тому чаті писав, скільки через його громаду пройшло військової техніки. Якщо ви не вважаєте, що це була окупація, так, окупація на той час була по типу радянської гри «Зарніця». Вони підходили до міста, виставляли блокпости, проходили через місто, виставляли блокпости, і вся колона далі проходила через це місто. Звичайно, в місті не змінювалося керівництво на той час. Наша задача, як органів місцевого самоврядування, була тримати зв'язок із населенням. І моя особиста задача була у перший же день і в подальшому втримати від паніки. Я сам за освітою лікар, я знаю, що це таке натовп, який не контрольований. Що це таке паніка для населення. І ця паніка у місті Охтирка, вона була хвилеподібна. Перші 3 дні це були на другий день перші касетні обстріли міста і загиблих 5 чоловік, багато поранених. На третій день перші термобаричні бомби, і ці хвилі йшли на 3 березня знищення Охтирської ТЕЦ, знову ж таки хвиля, більше декількох, 2-3 тисячі людей потрібно було евакуювати одномоментно. 7 числа ще один обстріл ТЕЦ. 8 числа обстріл центру міста з руйнуваннями термобаричними. Я розумію. Дякую за надану можливість сказати декілька слів. Я дякую всім органам місцевого самоврядування, які зараз тут знаходяться. Дякую Тарасу Григоровичу. І ще раз кажу, з місяця війни не можна вирвати жоден день. По кожному дню можна розповідати принаймні 12 годин, коли був світловий день і не настала комендантська година.
Дуже дякую. Дякую, пане Павло, ще за те, що ви там вжили ті слова, які ми не хочемо чути, але вони є. І, звичайно, коли згадує Павло Кузьменко про зраду, тут постає питання, а на майбутнє нам потрібно бути готовими, щоб зустрітися із цим і протистояти цьому? Моя відповідь так. І тому потрібно сказати стільки, скільки ви відчуваєте, потрібно сказати. Юрій Зарко, Білопільський міський голова, з нами. Є, будь ласка, пане Юрію.
Дякую за можливість розказати. Ситуація, знаєте, в кожному місті вона дещо схожа і дуже часто відрізняється, тому що свої особливості, особливості місць розташування. Коли сказав Олександр Миколайович, що був конверт, на превеликий жаль, мабуть, у жодного з міських голів не було того конверта, який ми могли б відкрити і почитати, що нам робити. Тому кожен діяв так, як вважав, мабуть, за потрібне на той час і за можливе на той час. І дійсно, і частково проблеми були дійсно у кожного різні. Наприклад, з 25 числа у нас перша була проблема забезпечення правопорядку на території громади. Перший випадок мародерства, але це був перший і єдиний випадок, тому що з 25 числа чи 26 ми вже створили свою муніципальну варту, декілька сот людей, які більше 2-3 місяців у нас порядок був, ніколи такого в житті не було такого правопорядку, як до того часу. Тому що 15 бригад хлопців вдень, вночі, кожну територію, кожна вулиця була контрольована, і люди спали спокійно, люди були захищені. Слава Богу, паніки не було ніякої, незважаючи на те, що буквально з перших днів ми зіткнулися з великою проблемою забезпечення продуктів харчування, товари першої необхідності, ліки.
Бензин, гроші в банкоматах, виплати пенсійного фонду і інше. Що стосується, наприклад, цих виплат, ну, роботи банків там, чи забезпечення бензином, ця проблема була ще декілька місяців актуальна. Але отут я би хотів би що сказати, мабуть, з 1, з 2, десь 3 березня, якби не допомога, ну, ми більш тісно співпрацювали безпосередньо через Сумську районну адміністрацію, військово-цивільну адміністрацію, але ми розуміємо, що допомога надходила в тому числі гуманітарна через обласну цивільну військову адміністрацію. Тому ми дуже дійсно вдячні, це не, знаєте, не те, що хочеться там когось похвалити, а насправді та допомога допомогла нам вижити людям, допомогла людям відчути себе, що вони захищені, що ну, не буде голоду, ніхто не помре там без ліків. Ну і далі почалися вже інші проблеми, тому що якщо, ну, наприклад, взяти там Охтирку, да, були в березні ці великі бомбардування, то у нас вони почалися вже з квітня, з травня і по сьогоднішній день. Тобто, щоб ви розуміли, на даний момент нас ще кінжалами не бомбили, всім іншим видами зброї, це постійно знаходимося, скажімо, під обстрілами. І проблеми, ми дійсно ми не були в оточенні, ми не були в окупації, ми були в оперативному оточенні, тому що вжили деякі заходи, ну, як ми вважаємо, що які б дозволили зробити так, що ворог не пройшов через нашу територію. Хоча це був найбільш для них вигідний і найбільш простий шлях на Суми. Тобто це пряма лінія по асфальтовій дорозі, але я не буду розповідати чомусь, можливо, колись вже після війни ми розкажемо, як це відбулося. І потім, вже в квітні місяці, були у нас дійсно ще такі амбітні плани. Білопілля мало стати хабом по обміну військовополоненими, але не стільки військово, навіть цивільних громадян. В квітні місяці ми в Білопіллі провели 3 обміни полоненими, причому навіть 2 їхніх рядових, це на 6 наших цивільних осіб, які були арештовані у Чумаковому. І надалі повинно було тільки розвиватися цей рух. На превеликий жаль, в квітні місяці нашу контактну групу, членом якої був я особисто, було закрито. І було закрито цей проект. Хоча дійсно дуже багато тоді людей, зокрема в Бурині, було, в Чумаково було арештовано і направлено в табори в Курск і інші міста Росії.
Ну і далі продовжуємо працювати.
Дякую. Дякую, пане Юрію. У нас висловилися всі заплановані в цій частині обговорення. Я прошу Тараса Савченка підбити підсумок впродовж хвилини-півтори.
Можливо, дійсно в 4-5 хвилин в нашому форматі важко сказати все, але ключове те, що я хотів би, щоб ви почули, що управління було, влада була. Ще раз, на рівні області я вам, в принципі, озвучив. На рівні районів я хотів би навести кілька прикладів. Я особисто був на кількох зустрічах при Сумській районній адміністрації, коли були голови громад Сумського району, і в березні вони приїжджали, вони дійсно героїчно добирались тоді до Сум через там колони і ворожі блокпости, і вирішувались житті організаційні питання. Вони дійсно вирішувались. Тут потім далі скажуть от представники і бізнесу, які там не релокувались, і Укрпошти тут керівник є, який також там розвозив пенсії. І тут я сподівався, що керівники громад скажуть, але може це не так звучало, тому що само собою розуміється, було тепло, було світло, відповідно, всі комунальні підприємства працювали, і це теж величезна робота. Тобто, ще раз, колеги, певний рівень самоорганізації він був, але це неправда, це ображає весь склад органів місцевого самоврядування всіх рівнів, коли, якщо поширюються наративи, що влади не було. І це точно неправда. Був певний баланс між владою і самоорганізацією. Який він, на мою суб'єктивну думку, все-таки влади було більше, ніж самоорганізація. Але вона була, ще раз, розповсюджувалась і ширилась специфічними інструментами, не завжди відкритими. Але точно управлінський вплив був на більшість процесів в нашій області.